Новорічні свята – найкращий час дарувати і отримувати подарунки. Що ж подарувати коханій людині – це перед Новим роком хвилює багатьох. У мережі ювелірних магазинів «Золотий вік» ви зможете придбати дорогоцінні подарунки для себе, своїх близьких і рідних.
У кожного нашого клієнта є можливість придбати і купити ювелірні прикраси з діамантами. Напередодні новорічних свят на всю діамантову колекцію діють святкові знижки. Ми пропонуємо оригінальні вироби з дорогоцінним камінням зі знижками до 50%.
Обрати собі виріб до смаку можна не лише з діамантами, а також у поєднанні з іншим коштовним камінням чи різними видами золота.
Тут 6 діамантів на 0,14 карат, 4 п'ятих чистота, клас огранки А. Будь ласка, приміряйте.
Дуже така оригінальна.
Дуже оригінальна. І тут іде комбінація білого з червоним золотом.
У мережі «Золотий вік» завжди вражаючий асортимент ювелірних прикрас за найкращими цінами.
Кожна жінка буде щаслива, отримавши в подарунок дорогоцінне визнання своєї винятковості, освідчення любові і відданості, яке підкреслить її красу як у новорічну ніч, так і в повсякденному образі. Розкішна каблучка, сережки та підвіс з дорогоцінними каміннями припадуть до смаку кожній жінці. Ми впевнені, що такий подарунок запам'ятається надовго і стане символом ваших яскравих почуттів та емоцій.
У 2013 році ювелірна компанія «Золотий вік» стала переможцем міжнародного фестивалю конкурсу «Вибір року» у номінації «Мережа року магазинів ювелірних виробів».